Слідом за Нетішином у місті Вараш на Рівненщині створили міську військову адміністрацію заради посилення безпеки і на прохання військовослужбовців.
За ініціативи військового командування на ставці головнокомандувача було прийнято рішення про створення Вараської міської військової адміністрації. Це в першу чергу покликано для покращення безпекової ситуації у самому Вараші і на станції.
Її очільницею стала Людмила Мариніна, у минулому голова Вараської районної державної адміністрації. Робота для жінки не нова.
Рівненська атомна станція – це стратегічний об'єкт, тобто всі завдання стоять на підсилення обороноздатності, підсилення оборони міста Вараш, атомної станції і на підступам до самої станції. Крім того, не забуваємо, що ми прикордонний район, всього за сорок кілометрів у нас кордон, працюємо спільно з прикордонниками, силами територіальної оборони і підсилюємо наших військових, нашу державу і наближаємо перемогу.
Міським головою Вараша залишається Олександр Мензул. Втім, запровадження міської військової адміністрації дещо скорочує повноваження міської ради та міського голови.
Віднині затвердження фінансових видатків буде виконуватися військова адміністрація. Це перше. Друге, всі майнові питання, земельні питання, питання відчуження як майна, так і землі, так і інших комунальних ресурсів також буде виконуватися міською радою. Всі працівники працюють і далі.
Також залишається працювати Вараська районна державна адміністрація, керівницею якої нещодавно була Людмила Мариніна.
Районна адміністрація продовжує діяти свої, згідно свого функціоналу. Там зараз буде призначений військ, виконуючий обов'язки один із заступників. Кандидатури так, також ми будемо опрацьовувати, шукати гідних кандидатів, які теж будуть мати належний авторитет та підтримку серед військових, оскільки це прикордонний регіон і він є головним сьогодні для, в частині безпеки на Рівненщині. Тому також будемо зважено і раціонально підходити до цього питання.
Вараську міську військову адміністрацію утворив двадцятого лютого своїм указом президент України Володимир Зеленський. До слова, на території України функціонує сто вісімдесят чотири таких військових адміністрацій. Анна Цук, новини Рівного.